Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі, скільки людям корисні, а інколи шкодять, приносячи замість нагороду смерть? Одначе ти не перестаєш за своєї дурості збирати мед. Багато у вас голів, але всі вони безмозглі. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику, мед любить і медвідь їсти, а шершень теж не проти його. І ми могли по-злодійському добувати його, як інколи ваша братія і робить це, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати його, аніж споживати. Для цього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.